Привіт! Я рада вітати тебе в тій групі, в тому чаті. І давай будемо з самого початку відверті один з одним. Отже, в цьому чаті ми зібралися для того, щоб практикувати. Не просто для того, щоб подивитись, працює воно чи не працює. Однозначно, якщо ти захочеш, в тебе все вийде. Мене звати Катя, я НЛП-практик, коуч, яка запросила тебе в ту спільноту для того, щоб разом з тобою пройти місячний шлях саме дофамінової дієти. Я зацікавлена в тому максимально, тому що, по-перше, я хочу сама пройти цей шлях разом з тобою, і мені потрібна також мотивація. Одному робити взагалі не весело. Наступне, що я хочу зробити, я хочу, щоб ти отримав чи отримала результат, поділилася своїм відгуком, і більше людей зрозуміли, як працює саме розуміння себе. Тому що, розуміючи себе, ми можемо тільки тоді віддавати іншому. Ми можемо лише любити інших, люблячи себе. Ми можемо лише допомагати іншим фінансово, маючи фінанси. Я думаю, що це ви розумієте. Тому не будемо зараз розказувати якихось гучних фраз, просто давай зробимо це. На протязі місяця часу, раз в тиждень ми з тобою будемо зустрічатись і в форматі, немає значення, скільки нас буде людей, одна людина, 100, тисяча, це абсолютно не має жодного значення. Є ти і є я. І є наше бажання змінитися. Хочеш поставити цілі, хочеш кинути палити, хочеш покращити свої відносини. Немає значення, що ти хочеш на даному етапі твого життя. Цей інструмент, який ти отримаєш в кінці місяця, це буде твоє розуміння, це буде твоє буття, це буде твій досвід твого переживання, того, як ти йдеш. І ти зрозумієш свою стратегію, ти зрозумієш своє мислення, ти зрозумієш, як працюють алгоритми саме в твоїй голові. Тому приєднуйтесь, поки ще доходять люди сюди в чат. А саме старт, коли ми будемо з вами починати, я оголошу на наступному тижні. А поки що закидайте сюди свої питання, мотивацію, будь-що. Будемо робити вже двіж. Я думаю, що буде весело.